Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Останні атаки на кораблі Чорноморського флоту Р Ф показали окупантам, що їх корабельне угрупування абсолютно не захищене.
Те угрозы, которые сделаны были в прямом эфире официальным спикером В С У, это призывы к террористическим актам в Российской Федерации.
Тому росіяни зараз намагаються розосередити кораблі по всьому Чорному морю. Росіяни в Криму, а особливо в Севастополі, уже відчувають себе менш захищеними та вже не вважають пункти постійного базування флоту такими безпечними, як вони раніше думали. Корабельне угрупування ворога розташоване за сто морських миль від українського берега. Але біда в тому, що берег на них уже насувається сам, і вся їх потужність – законна ціль для Збройних сил України.
Цей човен, от, наприклад, підводний човен, він міг нести е, ракети, калібр, да, і він міг обстрілювати територію України, і він, до речі, це робив. Попередньо навіть кажуть, що саме з цього підводного човна були обстріли Вінниці минулого року. І в чому велика небезпека, що коли кораблі виходять на пуск, да, в Чорне море, тоді їх наша розвідка може побачити, там, або технічна розвідка, або супутникова, або люди на місцях можуть сказати, <clears throat> кораблі вийшли, можливий пуск. А коли підводний човен, ти його не побачиш, тим паче, якщо він може робити підводні пуски. От зараз дійсно він більше робити такі пуски не буде, їх всього залишилося чотири одиниці от в Чорноморському флоті. Великий десантний корабель, він мав велику роль під час планування десантної операції в Одесі. Ну, зараз його роль з, взагалі нульова, але дуже приємно, що такого корабля вже більше у росіян не буде. Ще раз, у росіян більше кораблів в Чорному морі точно не стає, оскільки заборонений пропуск через порти, господі, через Босфор, Дарданелли кораблів військових, які не приписані до портів в Чорному морі.
Босфор.
Все, крапка.
Угу. А от ну, з позиції такої, що ось ці судна, які російські пабліки пишуть, що вони стояли просто на ремонті там.
Відпочивали.
Ага.
Да, ну їх знищили, їх знищили, це дуже цікаво і дуже корисно, ще раз. Тобто підводний човен було б дуже важко вразити, коли він був в підводному положенні, так його знайшли, вирахували і влучили у, там, у відповідний момент. Тобто, ще раз, атака дуже успішна і вона комбінована. От, до речі, декілька тижнів тому знищили комплекс С чотириста на мисі Тарханкут. Буквально кілька днів тому захопили вишки Бойка, да, знищили радіолокаційне обладнання, все, там нічого немає.
Позбавили росіян очей, і таким чином наші літаки змогли непоміченим пройти, зайти з моря, нанести удар ракетами. І не зря, не, не дарма ж пан Олещук написав, що шторміт, да, шторми, ну, от шторм, Шедоу і прилетів.
Це безпрецедентний такий удар е, по Криму, за, по військовим базам, в даному випадку і по об'єктам в, по Чорноморському флоту.
По Чорноморському флоту з боку країни, у якої немає Чорноморського флоту як такого, ну, в порівнянні з Російською Федерацією.
Угу. Так, а от засоби ураження, це також безпрецедентно, тому що, ну, подивіться, якщо вже говорять і самі, ну, особливо в російських пабліках, там говорять, що це ракети крилаті.
Ну, чудово принесли Шторм Шедоу або Скальп, неважливо. Змогли, донесли, дотягнули скільки треба до узбережжя Чорному Криму, дотягнули до цього Севастополя, випустили ракети і змогли повернутися назад неушкоджено. Це дуже класна історія. І росіяни зараз аналітують, кажуть, а чому ми, ну росіяни пишуть, не знищуємо цей аеродром Старокостянтинова, да?
Угу.
А, і самі відповідають, тому що не можемо.
Угу. А з політичної точки зору, що це дає, пане Віталію?
Дуже багато дає, тому що ми, я не кажу, що ми скучили за перемогами, але ми скучили за яскравими подіями такого рівня і масштабу. Знищення підводного човна – це, в принципі, унікальна ситуація. А те, як це сталося, і те, що це навіть не в яблучку, це три в одному, що називається. Великий десантний корабель, підводний човен і ремонтна база, завод, де, де це все відбувалося. Плюс там ще є якісь додаткові речі. Тут ми вже говорили про те, що, здається, у них було дванадцять цих десантних кораблів, залишилось шість.
Угу.
Підводний човен перше знищений. Але росіяни, цікаво, як вони це описують. Вони описують, що наші, наші поки що мовчать, росіяни пишуть, що спершу це було Ес двісті перероблене під земля-земля. Тобто спершу була атака, яка засвітила систему протиповітряної оборони. Після цього вдарили наші по тим точкам, де були засвічені ті е, системи П П О протиракетної оборони, які ще діяли. І після цього третя хвиля, це вже били безпосередньо по головній цілі. Тобто з військової точки зору це просто блискуча, фантастична операція. А політично це означає, що весь той скепсис і, і вереск на тему, що Україна пробуксовує, Україна не може завдавати шкоди серйозної військової. Зараз оці всі скептики трошки протихають, тому що ми демонструємо, що у нас є можливості Абсолютно нестандартні, абсолютно... Це те, про що говорять, якщо ми говоримо про політику, що це асиметричний спосіб ведення війни. Тобто, <laughs> знову ж, країна, яка не має надводного і підводного флоту, у нас там, крім катерів і берегової охорони, протикорабельних якихось сил, якби не, у нас немає там авіаносців, там підводних човнів, таке інше, але так результативно нищити отакі потужні речі, це надзвичайно важливо, і це дуже важливо напередодні політичних подій, коли питання про збереження і нарощення військової підтримки залишається надзвичайно гострим і актуальним. Тобто всі ті люди, які будуть розказувати, що західні ресурси, ми говоримо більше про західних політиків, про тих людей в Європі, в Штатах, які говорять, що е, збереження або ще нарощення військової підтримки не дає якихось результатів, то у цих людей аргументів стає менше і менше, бо от такі події вказують, що результати є, що навіть за умови недостатнього, недостатньої підтримки, недостатнього фінансування, недостатньої кількості необхідних озброєнь і боєприпасів, ми можемо за рахунок вмінь, знань і максимально ефективного використання того, що є, ну, демонструвати просто фантастично успішні речі. І оцей ранок, він, звичайно, був для всіх нас надзвичайно приємним. І я думаю, що політична складова тут, можливо, ну, навряд чи вона менш значима, ніж воєнна. Ми не можемо там у відсотках оцінити, наскільки бойові потужності росіян ослабли після того, як цей Б Д К і підводний човен перестали діяти, але політично це дуже-дуже серйозна річ. Більше того, це означає, що, що е, цей процес удушення кримського угрупування, він е, покроково відбувається, але невпинно, тому що ці Б Д К, вони ж е, так само використовуються як транспортні речі, які, е, тобто, знаєте, як жартують, що Кримський міст е, став ще сумнішим, коли дізнався, що, що Б Д К вже немає. Коли дійде момент і будуть вражені е, опори Кримського моста, у росіян навіть не буде на чому втікати. У них залишається ще там якась частина цих транспортних, десантних кораблів, які вони можуть використовувати як транспортні, але їх все менше, менше і менше. Тобто це отака удавка, яка повільно, але не, невпинно стискується.